Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Нещодавно з фактичним переможцем президентських виборів у США спілкувався і Володимир Зеленський. Це була хороша, продуктивна розмова, написав він в своєму телеграм-каналі. Президент України привітав Дональда Трампа з блискучою передвиборчою кампанією і заявив, що сильна Америка потрібна Європі, а сильна Європа – Сполученим Штатам. Лідери домовилися підтримувати тісний діалог і розвивати співпрацю. Нагадаю, п'ятого листопада у США відбулися вибори сорок сьомого президента країни, і хоч ще не всі штати озвучили свої результати, Дональд Трамп вже набрав триста один голос вибір, вибірників за необхідних двісті сімдесят. Засоби масової інформації вже називають Трампа майбутнім господарем Білого дому. Його привітали не лише світові лідери, а й суперниця на виборах, чинна віце-президентка Камала Харріс. За процедурою колегія вибірників сімнадцятого грудня має передати підраховані голоси до Конгресу. Конгресмени оголосять Трампа переможцем шостого січня, а двадцятого відбудеться інавгурація нового президента США. Зараз на зв'язку Джейд Макглінн, науковий співробітник кафедри воєнних досліджень Королівського коледжу Лондона. Я вітаю вас.
Вітаю.
Отже, якщо говорити про е, ось цей перехідний період, е, є ще чинний, е, чинна адміністрація Білого дому, але Дональд Трамп активно збирає команду, активно зараз вже в переговорах е, з своїми партнерами. Ем, чого ми можемо чекати до двадцятого січня?
Мгм. Ну, ми вже бачили, що Пентагон а, вже скасував заборону на присутність а, американських а, під- підрядників в Україні для ремонту зброї, яку постачає Вашингтон. І, на мою думку, буде поспіх, а, щоб надіслати гроші в Україну, ну, особливо ці гроші, як а, ну, всю допомогу, яку ам, е, Палата представників США схвалила а, в квітні, тому що багато цих а, грошей, ам, в принципі, <laughs> вже ам, ще недоступні Україні. Ам, але найгол... ну, не знаю, якщо найголовніше, але також важливе питання ам, існує. Ну, це також існує питання дозволів. Ам, і це буде, ам, я, в принципі, поки ніхто не знає, але є багато, які надіються на те, що ем, будуть дозволів, ну, для використовування американського зброї і європейської зброї, яка має американську технологію, ем, ну, проти е, Росії.
Так, ну, сподіваємося, що е, чинна адміністрація має план, як використати ті кошти, які лишилися для допомоги Україні.
Мгм.
І, в принципі, ми бачимо, що двадцять п'ятий рік, схоже, що фінансова допомога буде. А от що буде з військовою, як думаєте? Тому що республіканці – це про виробництво зброї в тому числі. Україна запропонувала своїм партнерам е, спільну розробку ресурсів, які зараз вкрай важливі, які є на нашій території. Ем, чи може Дональд Трамп цим зацікавитись? І в цілому, що ми можемо вже розуміти з того, <laughs> що ми чули в медіа, в світовій пресі, про план е, Трампа, як завершити цю війну?
Мгм. Мгм. Ну, в принципі, є вже багато під, е, підробностей про те, ем, ну, як і у Трампа плана, і що він передбачує е, багато різних варіантів. Але, в принципі, найголовніше з, з ним і з його командою – це те, що вони не люблять е, деталі, і вони просто думають, що ой, ну, буде такий план. Але я думаю, що для більшості українців і більшості людей, які, ну, хоча б щось знають про цю війну і про е, Росію, вони розуміють, що це нереалістично. І так що е, виникається там інші питання. І це, що буде робити Трамп, коли його плани, його зусилля там на перемови е, проваляться. Тому що я думаю, що вони, е, ці плани, вони проваляться. І, в принципі, як під час його першої каденції, ну, його першого сроку, я думаю, що він буде дуже непредсказуємий. І, звісно, це буде і проблема, і можливості для України, і проблема, і можливості для Росії.
Ну, будемо сподіватися, що в нас все-таки більше можливостей з'явиться. Тоді, фіналізуючи, чи відстежували ви реакцію Кремля на те, що Дональд Трамп вдруге став президентом, ну, стане вже офіційно буквально за декілька місяців.
Угу.
Що ми можемо про це сказати? Що, які висновки зробити?
Угу. Ну, звісно, це було не там дуже-дуже позитивно, але все-таки Путін привітав Трампа і зіграв не особисто, тому що це не дружна, недружна країна в Росії. Але Путін привітав Трампа і зразу ж зіграв на його самолюбстві, назвавши його сміливим і описавши його як переслідованого. Проте, як я казала, не було радості взагалі, я би не казала. І я думаю, що повертає нас, ну, до ключового моменту, який включає будь-які конкретні прогнози щодо того, що станеться далі. Трамп настільки не, не передбачуваний, не, не предсказуємий і схильний до угод, до транзакцій.
Угу.
І um, за часів Байдена США уникали стримування щодо України, ну, щодо Росії.
І завжди заявляючи, що вони не будуть робити, і відступаючи перед цим ядерним шантажем. Але за Трампа, ну, виникає багато інших питань, і зрозуміло, що, в принципі, ніхто не, не знатиме точно, що він зробить. Um, так що це, ну, як я казала раніше, це і можливість, і проблема.
Так. Ну, Джейд, тут, якщо говорити англійською, we'll see, так, ми побачимо, але українською часто це ще звучить побачимо, побачимо, так, з певним вже акцентом.
Так.
А що ж, чекатиму перших рішень від е, обраного президента Сполучених Штатів. Дякую вам за те, що поділилися своєю думкою. Джейд Макглінн, наукова співробітниця кафедри воєнних досліджень Королівського коледжу Лондона, щойно була наживо.